Офіцер, Свят, Нацик. Це я розумію. Єгорка, Сіма. Ізя, це наша людина. Мене звати Софія Шафір. Я волонтер вже три роки.
Ми дуже просимо вас доєднатися до нашого збору і якомога швидше його закрити. Слава Україні!
Звісно, все йде з дитинства. А з дитинства, тому що мої батьки мають дуже таку а, позицію стійку, а, яку, напевно, вони мені просто передали. І, звісно, коли вже почалося повномасштабне вторгнення в Україні а, в дві тисячі двадцять другому році, а, я дуже пам'ятаю цей день, коли я можу сказати, що я стала волонтером, тому що наш е, найближчий друг, капітан П П О, він написав нам а, список. От я просто покажу цей список. Тоді це були просто якісь там е, те, що зараз, ну, просто навіть соромно просити, знаєте. І я просто пам'ятаю цей день, коли ми все робили своїми силами, а потім зрозуміли, що це неможливо і нам дуже повинна і потрібна підтримка людей. Потім це вже почалися мобільно-вогневі групи, почали формуватися, і ми почали займатися пікапами, турелі, тепловізори, все це обладнання. А потім вже я стала волонтером в нашому шпиталі, там, де приймають поранених військових.
Дякуємо, дякуємо.
С Новым годом вас!
Дуже
Блин, я последний раз подарок открывал, я не помню уже когда.
Подарок? Ну,
Ух ты, ничего.
чик, чик.
Я ненавиджу цю війну, я, моє серце розривається від того, що відбувається, і це зрозуміло, що кожен а, українець, справжній українець, розуміє, що яка ціна цієї війни, і коли ти заїжджаєш на наше кладовище, і в тебе просто розривається серце від того, що коли я бачу там дві тисячі третього року народження, і просто дитина лежить в могилі, для мене, для мене це, напевно, найважче. Жахливо просто. І ще був момент, коли е, наших хлопців е, з Одеської області, і я пам'ятаю цю зустріч, я назавжди запам'ятаю, як ми зустрілися, він попрощався зі мною, каже, я, напевно, їду в один конець. Кінець. І я, я, напевно, їду в один кінець. І я кажу, Саш, ну як це таке може бути? Що ти мені таке розказуєш? А його, ну, обміняли, тобто його, він був тут у нас в області, а поїхав на Донецький напрямок, Покровський туди. І просто пройшло два дні, я йому пишу, як ти? Він пише, я добрався, е, і, і просто мені пише його командир, що Сашка вже немає. І от, от це, я дуже довго відходила від цього, тому що коли ти Ну, це неможливо до цього звикнути, коли ти вчора з людиною там два дні тому спілкувався, коли ти до нього торкався, бачив його очі, і він мені ще написав таку, таке повідомлення: «Бережи моїх людей». І от це от «бережи моїх людей», напевно, є дуже важливою такою силою, яка допомогла мені зібратися і продовжити робити те, що я роблю, тому що для мене це був дуже такий сильний удар, ось саме загибель цього хлопця. І от, напевно, це було для мене найважче. Для мене, для моєї родини, тому що ми всі спілкувалися з ним і якби бачили його востаннє. Він ще дуже полюбляв там одну пісню, і якраз командир мені прислав фотографію з цією піснею, я пам'ятаю, і просто, що я, коли бачу сльози дорослих чоловіків, для мене це, я думаю, блін, це от ми живемо в такий час, коли маємо... Але я можу стовідсотково сказати, що ця війна подарувала мені неймовірних людей. От я зрозуміла, що наскільки ми а, об'єднані. Так, зараз, звісно, ми маємо багато всього, і ми можемо завжди прикриватися тим, що нехай воюють діти депутатів, і все таке, і нехай собі самі все куплять, це все зрозуміло, але я хочу сказати, що моя от аудиторія, люди, які зі мною, вони неймовірні. А, так, складно, так, всі втомилися, але мої люди дуже вмотивовані, і я дуже їм вдячна, і я завжди кажу під кожним своїм, під своєю сторіс, постом, що я роблю тільки тому, що ви в мене є. І це, це дуже важливо розуміти, що волонтер – це, як, знаєте, це як руки Бога. Тобто, коли от ми є ці, тими руками, які через людей допомагають іншим. Ось і все. Якщо б не було людей, нас би не було. У нас є декілька проєктів. Це підтримка П П О, і в цю, в цю підтримку П П О входить мобільно-вогневі групи. Обладнання частини П П О в нас чотирнадцять мільйонів гривень. Завдяки це люди зібрали. Ви можете уявити? Тобто все це ваші донати. Тобто в мене там тисяча дев'ятсот підписників, мого брата там двісті шістдесят підписників, не тисяч, а людей. І ми зібрали ось таку суму тільки завдяки тому, що от є люди, які в контексті війни хочуть допомогти. І от у нас якби фінальна сума чотирнадцять мільйонів, на ліки окремо два мільйони гривень, тобто там на ліки, на все інше це два мільйони гривень. Тобто чотирнадцять і два – шістнадцять, і ще два на загальні, там, те, що я казала, я допомагала там постійно. Це, це загалом загальна сума в нас виходить вісімнадцять мільйонів гривень за всю війну, за все повномасштабне вторгнення, ось це вісімнадцять мільйонів гривень.
Був найкрутіший випадок, я зараз розповім, коли хлопці були на ротації, не виходили на зв'язок. Дуже довгий тривалий час не виходили на зв'язок, хоча мали. І мені хлопець, цей, кому я повинна була відправити турнікети, пише мені: «Софійка, ми вийшли і жодного двісті». І я просто, от розумієте, заради таких моментів я, от коли мене питають, що є мотивацією, ось це є мотивація. Коли ти розумієш, що ти встиг, ти допоміг, що через тебе людина може реалізувати допомогу, це неймовірно важливо, от отримати такий смс. Як би я не засмучувалась, але є таке, що мене засмучує, звісно ж, я людина жива, але ні, я, я буду боротися до тих пір, поки в мене є сили, а я, я сподіваюся, що вони є, тому що в них є там, на лінії вогню, тому в нас мають сто відсотків, ми повинні от просто брати себе з коріння підіймати, розумієте? Тому що ми маємо бути надійним тилом. Коли кажуть, а, блін, я так і знала, що зараз буде. Давай, зараз я... М? Нормально?
Тримається?
Да, нормально?
Да, да.
Як описати всі ці емоції, що я переживаю? От якою б однією фразою? Я не знайшла для себе кращої фрази, аніж боротися за полонених, допомагати живим і пам'ятати і вшановувати загиблих. От я просто не знаю, що може краще описати мій стан. От я живу цим кредо. Я буду до останнього боротися за наших військових. Я вважаю, що ми повинні кричати про полонених і, звісно, вшановувати тих, хто віддав себе в цій жахливій війні. Дратувало також всі ці, знаєш, коли там ресторани, якісь дискотеки, бари Одеси викладають там. Я просто знаю, що там мене приходить, що той загинув, той загинув. Ми читаємо новини, а ввечері ми відкриваємо там, що... Упав? Не? Це от найцінніше, що в мене є. Найцінніше, що є, це підписи цих людей. На жаль, не всі вже залишилися. От Єрмолаєв, до речі, Лексус, це от про того, якого я розповідала, що він загинув, на жаль. Ось це мобільно-вогневі групи, ми збирали їм, багато чого ми купували їм, тепловізори і все інше. І от вони, да, звісно, П П О Одеська область, ну, Одеса, Одеська область. І вони мені розписали ось такий крутий прапор, я, до речі, хочу. Люди, які хочуть допомогти іншим людям. Ось це мене дуже мотивує. Коли я побачила, як жінка похилого віку з своєї пенсії відкладає по двадцять гривень на різні збори. І як ми взагалі можемо зупинитися, допомагати? Я не розумію, коли Ми маємо такий приклад. Приклад, от, напевно, те, що, за що нас ненавидить Росія, за те, що ми маємо силу роду. От нація, род, який... Ну, от це не, ти, ти не можеш це набути, ти, ти не можеш цьому навчитися. Ти просто народжуєшся і маєш це вже от, от в, в собі. А, навіть якщо ти, наприклад, там єврей, вірменин, там, інша національність, неважливо, якщо ти українець, ти народився на цій землі, ти несеш її код, її ген, який ти просто, ти не можеш цьому навчитися. І вони не можуть це пережити. Просто не можуть вони, ця заздрість така нашому народу. Так, в нас є мінуси, але це наші мінуси. І тільки ми знаємо, що нам робити і як, і як нам робити. І ніхто інший не може втручатися в наші а, сімейні сварки. Ось і все. Я знаю, що мрією моїх рідних, моїх друзів є, щоб, ну, напевно ж, закінчиться війна, ти поїдеш за кордон. А я знаю, що ні, я сто відсотків не поїду, я буду продовжувати займатися тим, чим я займаюсь. І саме тому я зараз не втрачаю час, я навчаюсь, незважаючи на те, що я там я викладаю, я займаюся волонтерством, але я і навчаюсь. Тому що я розумію і завжди про те кажу, що після війни нам буде ще складніше. Ми заявили всьому світу, хто ми і на що ми спроможні, і повинні це не прогавити і нести далі. Жити, розвиватися, допомагати. Ось так.